Привіт-привіт! Почну з вибачень і пояснень. Місяць видався нелегким, наш дім також відімкнули від критичної інфраструктури, і нам довелося налагоджувати життя в нових реаліях дуже строгих стабілізаційних відключень. Враховуючи відсутність газу в нашому будинку, малу дитину і нову роботу, це був той ще виклик. Але попри це ми вирішили не закидати канали, сайти та поступово вийдемо на новий робочий лад. Орієнтовно мене стане більше у вересні. Ну а поки повертаюся до вас з підбіркою ігор, що виходять в серпні. Нагадаю, що цей спис ми формуємо з чоловіком, спираючись на власні вподобання, зацікавлення та критерії. Якщо ви бажаєте доповнити його, радо почитаємо ваші пропозиції в коментарях. Ну що ж, поїхали! Cat Quest 3 Pirates of the Purribean виходить 8 серпня. Українська мова відсутня. Приготуйтеся до неймовірної пригоди у світі котячих піратів. Cat Quest 3 – це захоплююче екшен RPG з відкритим світом, де ви станете відважним котом-корсаром. Досліджуйте фантастичний архіпелаг Пурибін, повний небезпек та скарбів. Вперше в серії ви зможете керувати власним кораблем, борознячи морські простори у пошуках легендарної північної зірки. Битви стали ще динамічнішими завдяки вдосконаленій бойовій системі. Грайте наодинці або в локальному кооперативі, виконуйте завдання колоритних персонажів та створюйте власну історію. Остерігайтеся підступного короля піратів та його поплічників. Ця кумедна пригода, сповнена котячих каламбурів, чекає на вас уже 8 серпня 2024 року. Підніміть вітрила та вирушайте на зустріч пригодам у Cat Quest 3. Steamworld Heist 2, 8 серпня. Українська мова присутня. Steamworld Heist 2 чекає на вас. Ця гра поєднує в собі тактичні покрокові бої з елементами RPG та дослідження відкритого світу. Візьміть на себе роль капітана Лівея та очольте команду відважних паророботів у боротьбі з таємничою загрозою, яка нависла над Великим морем. Використовуйте унікальну систему рикошетів для влучних пострілів. Налаштовуйте свою команду за допомогою різноманітної зброї та спорядження. Досліджуйте широкі океанські простори, беріть участь у морських баталіях у реальному часі та здійснюйте набіги на ворожі бази. Насолоджуйтеся яскравим деталізованим світом, захоплюючим саундтреком та піснями від Steam Powered Giraffe. Ця гра обіцяє стати справжньою перлиною для шанувальників стратегій та пригод. Готуйтеся до виходу Steamworld Heist 2 8 серпня 2024 року. Deathbound. Також 8 серпня. Українська мова, на жаль, відсутня. Deathbound – це групова Souls-like рольова гра, де зіткнулися віра та наука. Досліджуйте заборонене місто Акратія, де ви не зможете вижити самотужки. Об'єднайтеся з полеглими воїнами, перемикайтеся між ними під час бою, використовуючи унікальну систему чотирьох героїв. Кожен персонаж має власні навички, стиль бою та історію.
Поєднуйте їхні сильні сторони, щоб перемогти жорстоких босів. Використовуйте нищівні Morph Strikes, комбінуючи сили всіх воїнів. Насолоджуйтеся світом, натхненним бразильською культурою від капоери до захоплюючої музики. Розвивайте свій стиль гри через дерева талантів, досліджуйте місто на межі загибелі та зіткніться з ворогами, що втілюють 5 стадій горя. Deathbound – це захоплююча суміш середньовіччя, технологій та випробувань, що чекає на вас 8 серпня 2024 року. Black Myth: Wukong, 20 серпня. Українська мова, на жаль, відсутня, але чого очікувати від китайців? Black Myth: Wukong – це захоплюючий екшен RPG, заснований на китайській мітології та класичному романі «Подорож на захід». Гра запрошує вас у дивовижний світ, сповнений чудес і викликів. Як обраний, ви вирушаєте в епічну подорож, досліджуючи вражаючі краєвиди та розкриваючи таємниці легендарного минулого. На вас чекають епічні битви з могутніми супротивниками, кожен з яких має унікальні здібності. Ви опануєте різноманітні бойові техніки, магічні заклинання та трансформації, комбінуючи їх задля створення власного стилю бою. Гра пропонує не лише захопливий ігролад, але й глибоку історію. Ви розкриєте особливості драми персонажів, пізнаєте їхні мотиви та емоції. Black Myth: Wukong обіцяє стати неповторною пригодою, що поєднує китайську мітологію з сучасним ігровим дизайном. Очікуйте її виходу 20 серпня 2024 року. Ну або не очікуйте. Mika and the Witch's Mountain, 21 серпня. Українська мова теж відсутня. Mika and the Witch's Mountain – це чарівна пригодницька гра, яка розповідає історію юної відьми-початківиці. Головна героїня працює кур'єркою на невеликому острові, доставляючи посилки місцевим жителям. Ви занурюєтесь в захоплюючий світ, повний магії та таємниць, досліджуючи кожен куточок острова на чарівній мітлі. Щось мені це нагадує. Певно, відьмину службу доставки від Хаяо Міядзакі. Гра пропонує унікальний досвід польоту, дозволяючи вам насолоджуватися мальовничими краєвидами гори Гаун. Виконуючи завдання з доставки, ви зароблятимете гроші на нові мітли з особливими здібностями. Взаємодія з жителями острова розкриває зворушливу історію дорослішання, дружби та пригод. Це затишна пригода, яка дозволить вам розслабитися та відпочити, досліджуючи чарівний міні-відкритий світ, повний секретів. Збирайте різні костюми, стежки та скарби, щоб завершити свою колекцію. Ця гра обіцяє стати чудовим способом відволіктися та помріяти, літаючи над мальовничим островом. Mika and the Witch's Mountain виходить 21 серпня 2024 року. Visions of Mana, 29 серпня. Українська мова також відсутня.
Visions of Mana – це довгоочікувана нова частина легендарної серії, присвяченої священному мечу та магії мани. Гравці вирушають у захопливу подорож разом з Валом та його подругою дитинства Хінною до дерева Мана. На вас чекає яскравий напіввідкритий світ, сповнений чарівних, але небезпечних істот. Насолоджуйтесь динамічними тривимірними боями, використовуючи силу стихій. Досліджуйте величезні простори верхи на милих створіннях пікулах, змінюйте класи та персонажів, щоб підібрати ідеальний стиль гри. Пориньте в атмосферу завдяки приголомшливому набору саундтреків зі 100 композицій. Ця гра повертає класичну фентезійну серію до її коренів, пропонуючи нову захопливу історію у всесвіті Мана. Приготуйтеся до неймовірної пригоди, яка розпочнеться в світі Visions of Mana, і виходить вона 29 серпня 2024 року. І тепер до категорії українських ігор. Як я вже казала у минулому випускові, мені дуже складно підібрати ігри українські, які виходять заздалегідь, тому що наші розробники не люблять цією інформацією ділитися ні в Steam, ні в інших якихось платформах, або я про це не знаю. Тому, якщо ваша ласка, будь ласка, напишіть мені, де я могла б дістати цю інформацію, або, можливо, ви самі розробники, ви хотіли би, щоб я розказала про вашу гру напередодні, ну, ви знаєте, що вона там виходить у вас в жовтні, то можете мені написати на пошту і сказати мені дату виходу для того, щоб я вже заздалегідь могла підготувати для вас місце в цих роликах. Ну і на цьому в мене все. В яку з цих ігор, до речі, хотіли б пограти ви? Я, мабуть, ні в яку <laughs> з цих ігор на цьому місяці грати не буду, тому що моя найкраща гра на цей місяць – це підготовка дитини до першого класу. Дякую, що ви зі мною, бережіть себе, на все добре і бувайте! До речі, скажіть, як зі звуком на цей раз, я змінила програму. <laughs> Дякую. На все добре, бувайте!